Скажи свою непопулярну супервізорську думку і сховайся за розумною книжечкою. Психолог – це той, хто навчається все життя. У вас завжди будуть складні клієнти. Гідна оплата послуг психолога завжди посилює мотивацію клієнта у роботі. Синдрому самозванця не існує. Відсутність емпатії у психолога – це профнепридатність. Якщо ви регулярно та відповідально працюєте, вам не уникнути емоційного вигорання. Читання професійної літератури не замінить супервізії та власної терапії. Щоб стати справжнім фахівцем, ви маєте бути в професії щонайменше 5 років.